Україна. І сьогодні для мене дуже велика честь поділитися своєю історією успіху разом з Oriflame. Так, зараз. Моя історія успіху почалася в 2012 році. Сама я по спеціальності вчитель молодших класів та інформатики, вища моя освіта економіст, менеджер, бухгалтер. Не працювала по спеціальностям, довго працювала офіціанткою, вийшла заміж, родила сина першого, і саме коли сину виповнилося рік і 7 місяців, до мене прийшов в життя Oriflame. Я найбільше зацікавилася маркетинг-планом та кар'єрними сходиночками і почала діяти. До мене приєднався мій чоловік, і в нас є успішний сімейний бізнес, 13 щасливих років. Ми будуємо нашу команду, ми являємося топ-15 лідерами Oriflame Україна. Понад 75 директорів у нас в команді різних рівнів. Ми працюємо різними методами. Ми дуже багато працюємо і офлайн, і онлайн, але дуже велику увагу ми приділяємо саме серії Wellosophy. Це продукт, який допомагає людям бути здоровими. Саме перше, на своєму прикладі я показала, що можна виглядати гарно за допомогою наших поживних коктейлів, супів, вітамінів. І молоді дівчата, всі дівчата, в принципі, приходять на цей результат. Повністю наша родина, чоловік, двоє дітей, також приймаємо вітаміни, всі повністю наші продукти Wellosophy. Сім'я здорова, щаслива. І далі ми цей приклад передаємо іншим людям. Як ви бачите вже на слайді, у нас дуже багато результатів в команді людей, які худнуть від 5, 20, 25 кілограмів, скидають свою зайву вагу, і людям стає легше, краще жити, і вони дійсно відчувають себе більш щасливими. Як люди приходять і розуміють, що ми пропонуємо? Найбільше я ділюсь саме особистими рекомендаціями. Я веду публічно свої соцмережі TikTok, Facebook, Instagram, і кожного дня в своїх сторіс, публікаціях, постах, рілзах, проводжу прямі ефіри. Я ділюсь рекомендаціями, як потрібно вживати, правильно використовувати наш продукт для того, щоб він приносив нам користь.
Кожного дня є через мої особисті рекомендації, кожного дня є запити від людей, і ці люди приєднуються, купують наш продукт, отримують від нього результат і починають ділитися своїми рекомендаціями далі. І ми дуже багато працюємо офлайн івентами, організовуємо з командою. І раз в квартал на 50-100 людей ми проводимо такі круті заходи. І самий потужний захід у нас був цього літа, де ми готувалися понад більше місяця. Ми запрошували незалежних експертів для того, щоб більше охопити людей. І ми провели жіночий Wellosophy ретрит. Він був цілий день. Ми запросили 55 дівчат. І цілий день ми тестували наші Wellosophy продукти, коктейлі. Дівчата були дуже задоволені, спробувавши саме наш продукт. І після нашого ретриту в нас 80% конверсії, тому що було 30 нових людей, з них було 20 нових клієнтів. І після нашого такого крутого івенту у нас з'явилося ще нові 5 партнерів, які почали з нами співпрацювати. І на такому івенті, на такому ретриті ми вже дали наступний промо на наступний наш івент, який відбудеться 13 грудня, де ми хочемо зібрати 100 людей. Це офлайн наші ретрити, заходи. Ми любимо офлайн. На офлайн можна все протестувати, продегустувати, поспілкуватися з людьми, відповісти на запитання і трішечки більш емоційно отримати такі результати. Але також ми інтенсивно дуже працюємо в онлайн. І самим таким успішним нашим проєктом був Wellosophy онлайн-ретрит. Він відбувався 3 дні. Він відбувався 3 дні. І за 3 дні ми змогли зібрати 30 партнерів і прокачували на протязі 3 днів всі продукти нашої лінійки Wellosophy, ділилися експертними своїми рекомендаціями, своїми особистими історіями. І за 3 дні ми змогли в команді підняти долю Wellosophy на 12%. І такі онлайн-заходи, онлайн-ретрити ми продовжуємо проводити. На постійній основі у нас в команді проходить Wellosophy марафон по схудненню. Він у нас іде вже понад 3 роки, де ми знову ж таки розказуємо, показуємо на своєму прикладі, як ми вживаємо супи, коктейлі, додаємо вітаміни для того, щоб отримувати Скидати зайві кілограми, худнути. Дівчата задоволені, діляться своїми до та після. І на ці результати до нас приходять постійно нові, нові, нові люди. Ці люди стають нашими лояльними, постійними клієнтами. І дуже подобається те, що Wellosophy – це продукт, який постійно закінчується, його постійно потрібно купувати знову і знову. Це стабільні продажі, це високобальний продукт, це дороговартісний продукт і це продукт, який дає нам здоров'я. І нам подобається працювати цим продуктом. Це є наша місія – допомагати людям бути здоровими, красивими і, звісно, від цього щасливими. І для того, щоб ми були, для того, щоб наші клієнти були лояльними до нас, ми дуже багато в команді і від компанії проходимо різних навчань, відвідуємо всі майстер-класи, які компанія проводить, відвідуємо всі навчання, отримуємо знання, цими знаннями ділимося. І ми показуємо свій професіоналізм, свою експертність, люди нам довіряють і люди приходять. І ці люди з нами залишаються назавжди. Людина, яка спробувала wellness, отримала для себе свій результат, вона буде нашим постійним, стабільним і клієнтом, і споживачем, і далі з'являються і партнери. І тому ми любимо всі продукти, які є в компанії, але цей продукт – це постійна стабільність, і це є місія. І тому я дуже рекомендую працювати з цією категорією, вивчати більш детально, дізнаватися, любити всі ці продукти і, звісно, рости і отримувати круті результати. Дякую велике!
Thanks a lot. No, please stay with me. Irina. Please stay, Irina. We have one nice, not symbolic, I would not say symbolic, but for your new successes, you got just the collagen and Metabo, and I wish you a lot of... It was... Thank you. Just one technical note. If you have your